Киянина затримали біля українсько-польського кордону на Волині. Той мав при собі підроблені документи, котрі мали би дозволити виїзд у сусідню країну. Як він усе пояснював, чули наші журналісти.
Їхав до Польщі через залізничний пункт Ягодин у селі Римачі, надав прикордонникам документи, а ті виявились підробленими. На Волині судили підприємця із Києва.
Надав працівникам Державної прикордонної служби завідомо підроблені документи, а саме тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з недостовірним відомості про визнання його непридатним до військової служби з виключенням військового обліку, завіреного відтиском печаток Вінницького об'єднаного міського військового комісаріату Вінницької області з підробленим підписом військового комісара вказаної установи.
Слідчі встановили, що підпис голови ВЛК, мовляв, чоловік непридатний до військової служби, теж підроблений. Звідки він взяв фальшивки? Правоохоронці кажуть, що нібито знайшов оголошення в інтернеті.
Під час листування мобільного додатку Telegram вступив у змову із невстановленою досудовим розслідуванням особи, з якою домовився про виготовлення на своє ім'я документів, які надають право безперешкодного перетину державного кордону для виїзду за межі України. Здійснив розрахунок за виготовлення вищевказаних підроблених документів готівкою в сумі 30 тисяч гривень.
Втім, адвокат наголошує, що ніяких фактів пособництва поліція не знайшла. Проте раніше чоловік підписав обвинувальний акт. Пояснює, чому, мовляв, йому обіцяли угоду з прокурором, але того не сталося.
Я її особисто підписав, але ця версія викладена виключно слідчим, бо мені було обіцяно угоду з прокуратурою, тобто по штрафу там якийсь, я в цьому не дуже розуміюся. Я на той час був, коли підписував обвинувачувальний акт без адвоката, без захисника, був один, і по версії слідчої підписує цей акт, і ми робимо угоду, заплатив штраф, до побачення, не ти перший, не ти останній. Хто його підписав, я не розуміючи наслідки.
Захисник зауважує, що правоохоронці оглянули телефон киянина.
Не встановлені жодні докази щодо можливого отримання, купівлі підроблених документів. Також сторона обвинувачення зазначає, що такі документи безпосередньо були отримані через відділення пошти, проте аналогічно було здійснено тимчасовий доступ до документів даної організації, яка теж не дала жодних доказів.
Я запитав у слідчої, як у вас тут пишуть, вона каже, ну пишуть так. Нова почта, десь знайшов в інтернеті, бла-бла-бла. В телефоні не могло воно з'явитися ніякої переписки, бо її не було.
Версія щодо самостійного виготовлення документів стороною обвинувачення не розслідувалась. Особа, яка нібито виготовила завідомо неправдиві документи, теж не встановлена.
То хто ж на ділі виготовив фальшиві документи, киянин коментувати не захотів. Любомльський суд визнав його винним і присудив 17 тисяч гривень штрафу. Прокурори просять 2 роки обмеження волі. Але, як чуємо, 17 тисяч гривень штрафу чоловік уже заплатив.
Станом на даний час обвинувачений повністю їх сплатив.
Порадившись, судді вирішили, що сплаченого штрафу достатньо.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.